Коли ми чуємо слово «етика», що першим спадає на думку? Часто це якісь складні головоломки, наприклад, про вагонетки. Але сьогодні ми подивимось на це інакше. Адже справжня етика – це не якась акуратна задачка з підручника. Це скоріше мистецтво орієнтуватися в хаосі реального життя. Ну що ж, давайте розбиратися, як це робити.
От Кваме Ентоні Еппія, відомий етичний колумніст, помітив дуже цікаву річ. Люди просто одержимі моральними головоломками. Ну, згадаємо хоча б ту саму знамениту проблему вагонетки. Це, звісно, захоплива вправа для розуму, але чи має вона насправді щось спільне з тими етичними дилемами, з якими ми стикаємось у житті?
Аппіа навіть придумав для цього явища спеціальний термін – троліологія. Це, по суті, як моральне судоку, такі собі акуратні, чітко визначені проблеми, які нібито мають правильну відповідь. Але ж погодьтеся, реальні етичні дилеми рідко бувають такими простими і зрозумілими.
Отже, якщо етика – це не головоломка, то що ж це тоді? Аппія пропонує набагато більш, скажімо так, життєву метафору. Він каже, етика – це брудна кухня. І зараз стане зрозуміло, чому це порівняння таке влучне.
Ну це ж геніальне порівняння. Просто уявіть ситуацію, готуєте вечерю. І тут раптом з'ясовується, що в одного гостя алергія на горіхи, інший – веган, а на етикетках половини продуктів просто стерлися написи. Немає чіткого рецепту, немає простого рішення. Ось так, власне, і виглядають реальні етичні проблеми. Вони заплутані, сповнені невизначеності, і для них просто немає готових відповідей.
Ось він, цей контраст у всій своїй красі. Зліва такий собі акуратний, передбачуваний світ головоломок, а справа – хаотична реальність, де все переплетено – наші стосунки, наш минулий досвід, якісь невідомі факти. І як же знайти шлях у цьому лабіринті?
Замість якогось одного ідеального інструменту Аппія пропонує нам добре укомплектований ящик з інструментами. Це такий собі набір із чотирьох фундаментальних питань, запозичених у великих мислителів. І вони можуть допомогти розібрати будь-яку, навіть найскладнішу ситуацію.
Ось вони, ці чотири кити етичного мислення. Кожен з мислителів пропонує абсолютно унікальний погляд. Конфуцій дивиться на стосунки, Аристотель – на характер, Кант – на правила, а Міль – на наслідки. І що важливо пам'ятати, це не якась покрокова інструкція, це радше чотири різні пари окулярів, які можна приміряти, щоб краще розгледіти проблему.
Перший інструмент від Конфуції. Його ідея – почніть зі стосунків. Ким ви є в цій конкретній ситуації – сином, подругою, керівником. Кожна роль накладає свої унікальні зобов'язання. І перш ніж діяти, варто запитати себе, що я винен цій людині і що вона винна мені, враховуючи наш зв'язок. Тепер Аристотель. Він пропонує змістити фокус з питання «що мені робити?» на «ким я хочу бути». Тобто варто задуматись про чесноти, про сміливість, чесність, співчуття, який вчинок не просто вирішить проблему, а й зробить на крок ближчим до тієї версії себе, якою можна буде пишатися.
Третій інструмент від Канта, і він про правила та права. Кант вірив, що існують універсальні моральні закони, які базуються на повазі до людської гідності. Тому варто поставити собі питання, які права тут зачеплені, чиї обов'язки порушені, і чи можна уявити світ, де всі чинять так само, як збираюся вчинити я?
І нарешті Джон Стюарт Міль. Він пропонує подивитися на наслідки. Суть його підходу, утилітаризму, в тому, щоб зважити всі можливі результати наших дій і обрати той, що принесе найбільше добра або ж найменше шкоди для всіх, кого це стосується.
Теорія – це, звісно, добре, але давайте перевіримо цей інструментарій в дії. Розглянемо реальний, надзвичайно складний випадок, з яким зіткнувся сам Аппія. І це точно не проблема вагонетки, тут все набагато, набагато заплутаніше.
Просто на секунду уявіть собі вагу цього питання. Ви єдиний носій таємниці, яка може просто перевернути життя близької людини. Це ж ідеальний приклад тієї самої брудної, заплутаної проблеми, для якої немає простої відповіді. Спробуємо застосувати наш набір інструментів.
Почнемо з Конфуція і стосунків. У цій ситуації ви не просто якась людина, ви – кузен. І зберігаючи таку таємницю, ви, по суті, створюєте фальшиві стосунки, де ви знаєте все, а вона – нічого. Чи є це проявом родинної турботи? І головне, що один кузен винен іншому в такій ситуації?
Тепер подивимося через призму Мілля. З одного боку, так, розкриття правди може завдати величезного емоційного болю. Але з іншого боку, ця інформація є життєво важливою з медичної точки зору, адже вона стосується генетичних ризиків. Тут потрібно зважити потенційну шкоду і потенційну користь для її добробуту.
А що сказав би Кант? Він би точно наголосив на праві та гідності. Чи має людина право знати фундаментальну правду про своє народження? Безперечно, тримати її в невіданні – це ставитися до неї, по суті, як до дитини, а не як до автономної особистості, здатної приймати власні рішення, навіть якщо правда дуже болюча.
І нарешті Аристотель змушує подивитися в дзеркало і запитати, якою людиною я хочу бути? Тією, що обирає легкий шлях мовчання, щоб уникнути конфлікту? Чи тією, що знаходить у собі мужність сказати болючу правду з поваги до іншої людини? Яка чеснота тут важливіша – обережність чи все-таки чесність?
Отже, пройшовши через цю надзвичайно складну дилему, давайте повернемося до нашої відправної точки, до проблеми вагонетки. Тепер ми можемо подивитися на неї в зовсім новому світлі.
Так от, важливо зрозуміти, проблема вагонетки – це не інструкція до життя, це скоріше такий собі мікроскоп, створений філософами для вивчення однієї єдиної, дуже специфічної клітини – різниці між наміром і побічним ефектом. Використовувати її для вирішення всіх етичних проблем – це те саме, що намагатися розгледіти сузір'я через мікроскоп.
І ось у чому їх головне обмеження. У реальності ніколи не буває 100% впевненості. Перш ніж смикати за якийсь важіль, розсудлива людина спочатку запитала б, а чи є впевненість, що це спрацює, чи немає іншого виходу? Тролеологія – це чудова гімнастика для розуму, але це не карта для реального життя.
Отже, ключовий висновок такий. Етика – це не іспит з однією правильною відповіддю. Це радше майстерня, де є цілий набір інструментів для роботи зі складними ситуаціями. І наступного разу, коли життя поставить перед нами непростий вибір, не варто шукати готову відповідь. Натомість можна запитати себе, який інструмент, погляд Конфуція, Канта, Аристотеля чи Мілля допоможе розібрати цю проблему на частини і побачити її ясніше.